Комп'ютерні презентації з розгалудженнями. Створення гіперпосилань. Давайте пригадаємо, для чого призначені елементи керування, що з'являються під час демонстрації комп'ютерної презентації в режимі показ слайдів. Яке призначення гіперпосилань на веб-сторінках? Що таке розгалуження в алгоритмах? Під час демонстрації комп'ютерної презентації слайди відображаються послідовно в порядку їх розміщення. Змінювати порядок показу слайдів можна, використовуючи елементи керування, які з'являються під час демонстрації. Ще більше можливостей з керування послідовністю показу слайдів комп'ютерної презентації можна отримати, використовуючи гіперпосилання. Гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях також можна використовувати для відкриття інших файлів або сайтів в інтернеті. Наприклад, під час виступу з презентацією про визначних мандрівників минулого буде корисним переглянути відомості у Вікіпедії про книгу Марко Поло «Книга чудес світу», інтерактивну карту подорожі Христофора Колумба, відео на YouTube про значне відкриття Фернана Магеллана. Структуру такої презентації наведено на малюнку. Завдяки використанню на слайдах комп'ютерної презентації гіперпосилань у ній утворюється розгалуження. Давайте пригадаємо, з якими об'єктами можуть бути пов'язані гіперпосилання на веб-сторінках. Як відображаються гіперпосилання на веб-сторінках? Гіперпосилання на слайдах комп'ютерної презентації, як і на веб-сторінках, можуть бути пов'язані з фрагментами тексту або з графічними об'єктами, фігурами, піктограмами, зображеннями та іншими. Внутрішні гіперпосилання призначені для переходів до певних слайдів цієї самої презентації. Зовнішні гіперпосилання призначені для переходу на деяку веб-сторінку в інтернеті або відкриття деякого файлу, що зберігається на носіях даних. У редакторі презентації PowerPoint, щоб створити внутрішнє гіперпосилання, слід виділити на слайді фрагмент тексту або графічний об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання, натиснути кнопку «Посилання» в меню «Вставлення» групі «Посилання», вибрати у вікні «Додавання гіперпосилання» в області «Зв'язати з» кнопку «Місцем у документі», вибрати у списку «Виберіть місце в документі» заголовок слайда, на який потрібно перейти, та натиснути кнопку ОК.
У редакторі презентації PowerPoint, щоб створити зовнішнє гіперпосилання, слід виділити на слайді фрагмент тексту або графічний об'єкт, з яким буде пов'язано гіперпосилання, натиснути кнопку «Посилання» в меню «Вставлення» в групі «Посилання», вибрати у вікні додавання гіперпосилання в області «Зв'язати з» кнопку «Файлом веб-сторінкою», вибрати потрібний файл на носії даних або ввести адресу потрібної веб-сторінки в поле «Адреса» та натиснути кнопку ОК. Фрагмент тексту на слайді, до якого додано гіперпосилання, виділяється кольором і підкреслюється. Під час демонстрації комп'ютерної презентації вказівник після наведення на текстовий або графічний об'єкт, до якого додано гіперпосилання, змінює свій вигляд. Після вибору внутрішнього гіперпосилання відкриється указаний слайд презентації. Після вибору зовнішнього гіперпосилання відкриється відповідно програма, а в ній відобразиться вміст потрібного файлу або відкриється веб-сторінка з указаною адресою. Після перегляду веб-сторінки та їх закриття буде продовжена демонстрація презентації з того самого слайда, на якому розміщено гіперпосилання. Для видалення гіперпосилання можна в контекстному меню відповідного текстового фрагмента або графічного об'єкта вибрати команду «Вилучити посилання». У презентаціях з розгалудженнями часто створюють слайд, який виконує роль меню з гіперпосиланнями для переходів до інших слайдів. Створити такий слайд можна з використанням механізму швидких переходів. Щоб створити слайд з меню переходів, слід виконати в меню «Вставлення» в розділі «Посилання» обрати швидкі переходи та натиснути «Інтерактивний зміст». Установити у вікні вставлення інтерактивного змісту позначки прапорців поруч з ескізами слайдів, гіперпосилання на які потрібно створити, та натиснути кнопку «Вставити». Після цього презентація поділяється на розділи, які відображаються в області «Слайди». Перший розділ має назву «Розділ за замовчуванням». Він включає титульний слайд і всі наступні до першого позначеного. Другий розділ – розділ змісту, створюється перед першим з позначених слайдів. У ньому автоматично створюється новий слайд з ескізами вибраних слайдів. Назви наступних розділів утворено із заголовків позначених слайдів. Кожен розділ містить слайди, що розташовані між двома послідовними позначеними слайдами. Останній розділ містить слайди від останнього позначеного до кінця презентації.
Кожен ескіз на слайді з меню переходів є гіперпосиланням на відповідний слайд. Під час демонстрації комп'ютерної презентації після вибору деякого ескізу відбувається перехід на відповідний слайд, а після завершення перегляду всіх слайдів розділу – повернення на слайд меню. Запам'ятай найголовніше. Гіперпосилання в комп'ютерних презентаціях можна використовувати для керування послідовністю показу слайдів і для відкриття інших файлів або сайтів у інтернеті. Завдяки використанню на слайдах комп'ютерної презентації гіперпосилань у ній утворюється розгалуження. Гіперпосилання на слайдах комп'ютерної презентації, як і на веб-сторінках, можуть бути пов'язані з фрагментами тексту або з графічними об'єктами, фігурами, піктограмами, зображеннями та іншими. Внутрішні гіперпосилання призначені для переходів до певних слайдів цієї самої презентації. Зовнішні гіперпосилання призначені для переходу на деяку веб-сторінку в інтернеті або відкриття деякого файлу, що зберігається на носіях даних.
Дякую за увагу. Слава Україні!